Як ви готуєтеся до зими?
В смислі?
До зими.
До зими.
Дуже скоро зима.
Ну, я про це не знаю просто.
Як не готуємось?
Вже що буде, то буде.
А що, я надіюсь на добре.
Та й ми не віримо, що буде холодно. Може, буде тепло.
Ще поки не готуємося.
Поки ніяк.
А, не знаю.
Прекрасно.
Ви знаєте, думаю про це дуже часто.
Поки що не готуємося.
Ну, обіцяють, що зима буде холодна.
Обіцяють.
Нічого не роблю, що маю робити?
Якщо нічого не робити, то нічого не вийде.
Буду купляти щось тепле.
Одягаюся, ковдру купляю. Ну, поки тільки так. Теплі речі закупаємо.
Запасаємося теплими речами.
Одяг купляємо.
Все, втеплила вікна собі, камін купила, все маю до зими.
Поміняла вікна.
Вікна, євровікна, так що за це не переживаємо.
Ну, в нас поміняні вікна, ніби вони і до цього були утеплені. Ми намагалися і до цього якось раціональніше підходити.
Ми минулі роки утеплювали, так, хата утеплена у нас.
Ми вже готові, так. Да.
Ви у квартирі живете?
Так.
От кажуть, що у квартирах буде з опаленням проблема. Що будете робити?
У нас взагалі то тепла квартира. Достаємо пледики і будемо грітися.
Ковдри у мене є.
Електронні простині.
Тепліше кофточки будемо надягати.
Один кожух.
Ну нічого, ми молоді, у нас чоловіки теж молоді, все буде добре.
Я в колективах, в трьох колективах вони мене зігрівають. Піснею.
А я не живу в квартирі, я живу в частному будинку.
У мене індивідуальне опалення, у мене не центральне, якби.
У нас індивідуальне, ми надіємося, що все буде добре.
А у вас яке опалення?
Е, газ.
А раптом газу не буде?
У мене ще є пару камінів електричних, звичайно.
У нас є калорифер. Калорифер.
Якщо будуть планові відключення, то теж буде не дуже приємно.
Ну, вже не до такої, не до такої степені.
Поїдемо на дачу.
В селі є грубка, так, так, що ми знаємо, що має бути з газом проблеми, тому заготовляємо дрова.
Дрова заготовляю. У мене пічне опалення, газу немає, я не зміг би його платити, у мене пенсія маленька. Да. дві тисячі вісімсот, стаж тридцять три роки. Це ж страшно несправедливо до відношення до пенсіонерів. А ми ж цю країну піднімали після війни.
Ми зрозуміємо, що в країні складна ситуація, але не будемо падати духом і надіємося, що все буде добре.
Надіємося, що буде зима тепла. Отак. І думаю, вся Україна це переживе. Переживе і до, до перемоги дійдемо. Надіємося, що все буде у нас хорошо. І люди будуть теплі.
Надіємося на краще, надіємося на краще.